Павло захворів кілька днів тому. Розповідає, висока температура трималася два дні. Застуда ускладнилась запаленням легень.
Ну, сначала это, это самое ГРВИ, вот, а дальше снимок сделали, и получилась это самое левосторонняя легочная пневмония.
В діагностичному відділенні обласної інфекційної лікарні шестеро пацієнтів. Хворих на грип немає. На випадок епідемії ліжок вистачить, каже позаштатний інфекціоніст Полтавщини Лідія Войтенко.
Мы узнаем, мы делаем мазки, смывы из ротоглотки и отправляем эти.
В області на застуду захворіли сім тисяч людей. шістдесят сім відсотків з них діти. Захворюваність не перевищує епідпорогу.
Мы находимся сейчас в передэпидемичный период эпидемии. Я заявляю сейчас официально, что в Полтаве, в Полтавской области сейчас нет эпидемии. В основном сейчас пациенты поступают с диагнозом респираторной вирусная инфекция, которая осложнилась бронхитом, пневмонией и так далее.
Медики з районних лікарень розповідають, початок сезону гострих респіраторних вірусних інфекцій реєструють зазвичай у жовтні. Кажуть, нинішня ситуація типова для цього періоду та повністю контрольована.
За последние недели случаев гриппа у нас не было, и роста случаев О Р В И у нас не было абсолютно никакого.
Звернень до сімейного лікаря на протязі останнього тижня було сто п'ятдесят один чоловік. Це в середньому на двадцять вісім закладів по району, це не більше одного чоловіка в день.
Звернень триста п'ять на сорок другій неділі по району. Всього у нас медичних підрозділів у центрі сорок чотири. Коли ми це просчитали, ділячи на кожен день прийому і все, то це в середньому по району приходиться по одній людині на одного лікаря.
Немає ажіотажу на купівлю таблеток, вітамінів та масок, каже фармацевт Ніна Соколова. Полтавці за ліками до аптек не поспішають.
На ліки від грипу та застуди збільшиться, але не набагато, відсотків на десять-п'ятнадцять, не більше. Беруть противовірусні препарати, беруть для ускладнень, ну, тобто для лікування кашлю, нежиті.
Цього року на Полтавщині очікують три штами грипу – Гонконг, Каліфорнія та Брізбен. Стрімкий ріст захворювання на гострі респіраторні інфекції в області епідеміологи прогнозують у грудні. Нині радять зміцнювати імунітет, вживати вітаміни та побільше гуляти на свіжому повітрі. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.